Вона виросла та змінилась. Дай їй шанс.
Хріна з два, вона з махом цицьок перетвориться на мою мачуху. Ти що, збоченка? Збуджує радикуліт? Твій тато неперевершений коханець. Ні-ні-ні-ні. Як це розвидіти? Я маю щось робити.
Може, спробувати зрозуміти їх.
Розлучити їх.
Або, може, нарешті подорослішати.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Офіцере Деррі, я юристка Джорджа Гарді. Він лишив заповіт.
У детективних історіях спадкоємці завжди під підозрою.
Цей чувак жив бідно.
Він залишив аж 30 мільйонів доларів.
І в нас тепер є мотив. Треба шукати докази.
Дорогу! Я вам не аби хто, а овечий детектив.
Хто вбив Джорджа? Що вони приховують?
А раптом я не впораюсь.
Я прочитав вам стільки детективів. Принципи в них дуже прості.
Дивіться, доказ.
Щоразу, як у справі щось з'ясовується. Мій кашкет! Вони тут як тут. Це доказ. Дякую.
Вівці таки щось можуть. Власне, ми можемо усе на світі.
Кортить буцнути. Аж роги сверблять. Що це з ними?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Те, що ви задумали на ці вихідні, ясно як день. Ви зібрали сімох людей, привезли їх усіх на віддалений острів і вклали їм ідею про ваше вбивство в голови.
Охрінь! А що відбувається?
Вибачте, це теж було частиною плану?
Це авантюра. Через тебе хтось загине.
То я небезпечна?
Я втомився прикидатися, наче ти в цій грі жертва.
Чого ти хочеш? Кажи! Я хочу правди!
Кожний шар, який вдавалося зняти під собою, оголяв ще один і ще один. Але чия серцевина у всіх на очах?
Це воно.
Тільки одна людина знатиме правду.
Хто?
Давно ви напарники? Однаково вдягаєтесь, говорите однаково.
І що?
Та ви мов одна людина.
Ми не напарники.
Якщо ті люди дізнаються, що я знаю, що він знає,
А я знаю, що він знає,
то нас усіх одразу прикінчать.
Що?
Біжіть за ним!
Не перемикай, дивимось.
Я незамінна, без перебільшення кажу. Це як викрадення губернатора, тільки серйозніше. За будь-якого розвитку подій ця історія вилізе вам боком.
<laughs> Це було сильно. У мене аж пульс підскочив.
Емма Стоун, Джесі Племонс.
Я ретельно дослідив це питання. Винищити нашу цивілізацію.
Інопланетна паскудь.
Я не інопланетянка.
Ти брешеш мені.
Що це змінює? Ти ж знаєш, що це маячня, що це аморально.
Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке.
А я знаю, хто ти, Тедді.
It's fine. It's cool.
Бугонія.
Ти щось знаєш, не мовчи.
Я відчуваю брудну гру. І я підозрюю всіх без винятку.
<laughs>
Це заплутаний клубок, і ми ще не закінчили його розплутувати.
Це що? CSI KFC?
Здається, я на щось натрапив.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв?
Так.
Раджу трохи знизити градус.
Знизити градус. Попуститись. Я не хочу з вами битися. Я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь.
Я лише хочу відпочити.
Я не вірю, що ти звичайний сім'янин.
Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти її батько. Іди і виправ усе.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Take a look in the mirror, say what's up.
Це капець просто. Вони шпигуни.
Не дурій. Вони в піклбол грають. Навіть хліб на заквасці готують.
Гидота.
Мега капець.
А капець був поганий чи усе ж таки хороший?
Поганий.
Так, упевнитись хотіла.
Зламався телек, тому ви, старпери, ще не лягли, чи як?
Старпери?
Ага, тьола, старпери.
І ми не старпери, ми з покоління Ікс. Час іти, погнали.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе: свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Націонал-соціалісти взяли Європу, бо вбивали, катували, лякали і мордували. І це те, що зробимо з ними ми.
Ми будемо жорстокі до німця. Хай суки знають, хто ми є.
Хай бачать нашу жорстокість у розчавлених, спотворених і порізаних трупах своїх братів.
Німець навіть не уявляє, яку нелюдську жорстокість вони терпітимуть від наших рук, наших чобіт і лез наших ножів.
Німця знудить від нас. Німець заговорить про нас. Німець буде боятися нас. Нацисти не люди! Їх треба нищити! Всі і кожен з моєї команди винен мені 100 нацистських скальпів! І я хочу ці скальпи!
Хочеш кидатись цеглою? Будь ласка, давай ще. Оце все, на що ти здатний? Тоді ти програв. Гаррі. Ні. Ще є? Вставай, Марві. У нього закінчилися цеглини. Що? Що? Що таке? Ну, малий, ти нарвався. Марві, піднімайся. Я зайду з чорного ходу. Гаррі. Гаррі. Гаррі.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.